В жовтні цього року уряд нашої держави прийняв рішення про розширення переліку наркотичних засобів і вніс до нього курільні суміші, або так названі спайси. Відтепер торгівці цією отрутою несуть кримінальну відповідальність. Позиція уряду та керівництва МВС України однозначна: виявлення і припинення функціонування об'єктів торгівельної отрутою, притягнення винних до кримінальної відповідальності. Одночасно на території нашої держави проводяться заходи, спрямовані на ліквідацію незаконного грального бізнесу і викорінення такого виду кримінального правопорушення назавжди з нашого повсякденного життя. Для вирішення цих завдань уряд та керівництво МВС України повинно тісно співпрацювати з громадськістю. Тому керівництво Ставищенського райвідділу звертається до всіх жителів району з проханням повідомляти органи внутрішніх справ про виявлення закладів, що здійснюють незаконну торговельну діяльність курильними сумішами, та про адреси, за якими функціонують нелегальні гральні заклади, за телефонами 102 513 41 513 42 або повідомляти навіть анонімно на електронну адресу або анонімними повідомленнями. Користуючись нагодою, хотів би наголосити ще на одному актуальному питанню, яке в останній час дещо призабулося, але продовжує негативно впливати на стан правопорядку в районі. Це розпиття спиртних напоїв в невстановлених місцях та торгівля ними на розлив суб'єктам підприємницької діяльності, які не мають на це відповідні ліцензії. Наші співробітники гостро реагуватимуть на ці правопорушення, і винні в їх скоєнні будуть притягнуті до відповідальності у відповідності з діючим законодавством.